Ми живемо в досить швидкому темпі, і витрачати дорогоцінні вільні години на побутові дрібниці просто шкода. Як утримувати будинок в порядку і чистоті, не витрачаючи при цьому масу часу і сил? Даємо 7 дієвих порад. 1. Курс на практичність. Навіть самому акуратному людині складно підтримувати в ідеальній чистоті, скажімо, білосніжний інтер'єр. А вже якщо в будинку є маленькі діти і тварини, прибирання може вимагати титанічних зусиль і завидної регулярності. Робіть ставку на практичність, вибирайте не марки, легкі в догляді матеріали і колірні поєднання, і ви заощадите чимало вільного часу. На сучасному ринку з'являються все нові і нові різновиди екошкіри, а також синтетичні і напівсинтетичні тканини з грязи і пиловідштовхуючими властивостями, особливо зручно їх використовувати для оббивки меблів. 2. Більше побутових помічників, прогрес не стоїть на місці, і ось вже білизна за нас пере машинка, а тарілки обполіскує посудомийка. Подумайте, які ще повсякденні обов'язки ви могли б перекласти на побутові агрегати. Любителям кави прийде на допомогу кавоварка, власникам вихованців, машинка для стрижки вовни, а тим, хто не любить готувати, точно стане в нагоді мультиварка. Вибирайте техніку, що економить ресурси, воду, електроенергію і має можливість прискорених програм, наприклад, прання або миття посуду. Робіть ставку на інтелектуальні пральні машини. За допомогою спеціальних високочутливих сенсорів вони самостійно визначають ступінь завантаження і тип тканини і автоматично адаптують процес роботи і підбирають оптимальний час. 3. Організоване зберігання. Щоб підтримувати порядок в будинку було легше, знайдіть для кожної речі своє місце, використовуйте закриті шафи, стелажі та полиці. Таке зберігання є більш акуратним і не створює візуального безладу. Для розміщення дрібниць скористайтеся шкатулками, контейнерами, органайзерами. Не зайвим буде звернути увагу на секрети зберігання від всесвітньо відомого фахівця з прибирання і автора кількох книг з організації домашнього побуту Марі Кондо. Наприклад, речі, які зберігаються в ящиках, зручно згорнути в трубочки і покласти вертикально. Одяг на вішалках найкраще сортувати за кольорами і типом, зліва направо, починаючи з темних теплих речей. А наводити порядок Марі радить за категоріями предметів, а не за місцем зберігання. 4. Новинки побутової хімії. Спеціальні поліролі для меблів на досить тривалий час захистять поверхню від пилу. Особливі просочення для тканини наділяє її вологовідштовхувальними властивостями. Шампуні для килимів і оббивки меблів позбавлять від необхідності звертатися в хімчистку спреї. Порошки, ганчірочки і губки для професійного клінінгу в лічені секунди впораються з практично будь-якими забрудненнями і заощадять ваш час і сили. Для алергіків існують спеціальні лінійки побутової хімії з гіпоалергенними властивостями.
А для прихильників екологічно чистого способу життя органічні чистячі та миючі засоби. 5. Чисте повітря. Технології очищення повітря не тільки покращують мікроклімат в квартирі, але і здорово економлять ваш час. Чим менше в повітрі пилу, тим рідше вона буде осідати на підлогу, меблі та інші поверхні. Як спосіб очищення можна вибрати мийку повітря, кондиціонер зі спеціальними фільтрами або бризер, припливна вентиляція для квартири, що подає з вулиці очищений, насичений киснем повітря комфортної температури. 6. Роботи на сторожі чистоти. Крім побутових агрегатів, на допомогу господаркам приходять і роботизовані технології. Робот-пилосос виконає прибирання квартири під час вашої відсутності, ретельно збираючи навіть крихітні порошинки у важкодоступних місцях, а робот-мийник стекол позбавить від неприємного процесу і до блиску начистить вікна і дзеркала. 7. Правильне прибирання. Грамотний і систематизований підхід теж може заощадити ваші сили і час. Фахівці радять проводити прибирання зверху вниз, тобто від верхнього поверху до нижнього і від стелі до підлоги. Ще один варіант – починати з найчистіших приміщень і закінчувати найбруднішими. Підключайте до процесу всіх членів сім'ї і пам'ятайте, з якою б ретельністю ви не наводили порядок. Це не матиме ніякого сенсу без його підтримки. Намагайтеся класти речі на місця, привчіть до чистоти домочадців і не лінуйтеся злегка прибратися в проміжках між повноцінними прибираннями.